Усім привіт! Вітаю вас на каналі Говорить Полісся. Достигли вишні, тому будемо робити вишняк.
Розцвіли на тому тижні вишні, вишні, ви
Йдемо у свій або сусідський садок та збираємо стиглі вишні. Я ж поїхав у сусіднє село до дядька Грицька, де він мені продав відро вишень, але зі знижкою, бо я їх сам рвав. Як і водиться, шпаки сиділи на сусідніх деревах і на мене скоса поглядали тільки. А в душі я тихенько радів, що встиг назбирати некльованих вишень. Але ж, звичайно, своєї радості не видавав, щоб не бути опацьореним, як оті листки вишні.
Хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив години.
Потім я приїхав додому і гарненько перемив усі вишні. Так-так, під проточною водою перемив вишні. Вони у нас і перемиті дуже добре збродять.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою.
Далі беру дві баночки і насипаю у кожну по плечики вишеньок. Далі беремо цукор або цукор, ну кого що є, і засипаємо кожну банку по вісімсот грам. У мене кілограмові пачки, я звідти повідбирав по двісті грам і залишив вісімсот грам. І отакого гарненько притрамбовуємо, засипаємо всі вісімсот грам в кожну баночку. Цукор з вишнею шарувати не треба, цукор вишня, цукор вишня, тому що він впаде на дно і не розчиниться. А так він зверху собі потихеньку буде спускатися донизу і з соком перемішуватися і утворювати наш вишняк.
Схоже, моя бейбі, думав, вишні стиглі, а вони зелені. Ніжно, так ніжно вийшло, як
Далі беремо перчатку, проколюємо її і натягуємо на ошийок банки.
Вишні, вишні, ну як так
Ось так у нас повинно вийти.
з тобою вишні розцвіли на тому
Потім ставимо банки у тепле місце. У мене це балкон. На четвертий день видно вже, як іде процес. Це Бася допомагає мені. А це пройшло сім днів. Розчинився цукор і утворився гарний сік. Ще пройшло днів вісім. На двадцять сьомий день у мене бродіння закінчилось, і перший етап вишняка теж закінчився. І зливаю я з двох банок в одну.
Я як слива,
Вишні ні в якому разі не викидаємо. Ми їх ще будемо заливати сиропом.
я йду сумний, мокрий, без надії, з позитивом. Ви дивовижні.
Потім пересипаємо вишні до однієї банки.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Далі робимо сироп. Беремо два літри чистої води і додаємо п'ятсот грам цукру. Добре це все діло перемішуємо і додаємо до наших вишень на друге добродіння.
Дуже схожі, але не суміжні.
І тут я у цій трохи метушні не розрахував, що не влізе весь сироп у банку трьохлітрову. Тому я той вишняк, який вище стоїть у п'ятилітровій банці, злив у трьохлітрову банку, а у п'ятилітрову пересипав вишні і залив весь сироп.
Панночка вишневого компота і не смішно шота. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище, танці в ліжку на горищі.
Далі вдягаємо перчатку на ошийок банки і ставимо сироп з вишнями на друге бродіння.
Наші із тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні,
Оцей вишняк ставимо до комори, а оцей сироп з вишнями теж до темної комори і на добродіння. Отак на п'ятий день у нас він сигналізує, що процес бродіння йде у нас повним ходом. А це двадцять другий день, бродіння закінчилось. Тепер оцей другий вишняк нам треба акуратно злити у банку.
ми з тобою любили,
Але не до кінця зливаємо, щоб осад, який внизу, не потрапив у нас до чистого вишняка.
ми як вишні в небі. Чом ти так на мене схожа, моя baby? Думав, вишні стиглі, а вони зелені. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище. Танці в ліжку на горищі. Вишні, вишні,
Ось наш другий вишняк. Тепер його ще раз гарно проціжуємо через марлю або фільтраційний мішечок. Та теж не до кінця зливаємо, щоб осад, який там є на дні банки, не потрапив у нас до чистого вишняка.
дуже схожі, але не суміжні.
Далі беремо перший вишняк і змішуємо його з другим вишняком, але теж не до кінця зливаємо, тому що за цей період, який він простояв місяць, утворився теж там осад.
Сильна злива, я йду
Ось і все, наш вишняк готовий. Його вже можна пити, але найкращих смаків він набере десь за півроку. От під Новий рік буде саме те.
Ну що, любі друзі, от і пройшов рік, як я почав знімати ролик про цей вишняк. І хочу підняти, випити цей келих вишнячка за ваше і за наше здоров'я, і щоб поскоріше вернувся мир у нашу Україну.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні.
Будьте здорові! Будьмо!
Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Якщо вам сподобався рецепт, буду радий підписці на свій канал. Всього вам найкращого і до нових зустрічей! Та нехай вам щастить!